Я, я був в шоці.
Просто пушка.
У мене прям слів не було тоді, коли я, ну, т- цей телефонний дзвінок прийшов. От, там видно.
Це загалом, топ тисяча, да, видно, це загалом, типа, з усіх, з усіх, типа, продавців, да?
Так, так, да, це тупо зі всіх, які є на промі.
А скільки їх там, ти не знаєш загалом?
Е, сказали десь е, активних прям сорок тисяч магазинів по Україні.
Топ тисяча увійшов, уявляєш просто собі, серед сорока тисяч.
Да.
Це таке досягнення просто. От я, ти що, просто респект тобі безмежний, красава.
Дякую, дякую, дякую. Дуже, дуже дякую.
Усім привіт! Не пройшло і так багато часу, і ми знову записуємо новий кейс. Це Ромі, і він в мене не так, ну як сказати, не так давно, вже місяці три назад, можливо, трішки більше, пройшов курс. Отже, хлопець купував у мене курс для підприємців, да, для свого бізнесу, він займається товаркою, і наразі цей курс для підприємців має стовідсоткову е, успішність, да, всі, кожен, хто в мене купував цей курс, е, покращують свої результати. Так, отже, е, давайте побалакаємо відразу про точку Б. Е, ми вже заздалегідь списалися, трішки побалакали, і Ромі сказав мені, що в нього результати покращилися на скільки відсотків, ти казав?
Ну, мінімум на шістдесят. Це так ду- дуже грубо кажучи. А то і там, якщо виділяти окремі місяці, то і в два рази.
Ось, на жаль, не маємо результатів, які можемо показати вам прямо з Фейсбуку, да, тому що акаунти були куплені. Хто займається товаркою, знає, що вони дуже часто відлітають в бани, з ними проблеми, немає доступу вже до цих акаунтів, але в Ромі є його сі ар ем-система, і зараз він нам все чудово продемонструє. Отже, які результати зараз ти маєш? Ось тисяча шістсот тринадцять заявок. Це заявки чи продажі?
Це, е, це заявки, а от зараз я покажу саме продажі. От ми тут виберемо. Це усі заявки. Зараз я виберу саме продажі, тобто, що я вже безпосередньо заробив.
Угу.
Зараз воно завантажиться. Ось. Тобто тисяча чотириста сорок дев'ять продажів, вісімсот тисяч оберт, е, там, ну, це, це, це мар-, е, це закупка, собівартість, і двісті тисяч це чистий прибуток.
Угу.
Ось.
Угу. двісті тисяч гривень, правильно?
Да, ну, поки да, поки гривень. О, це, да, це все продажі.
Поки гривень.
Тобто,
А, насправді дуже хороші результати, грубо кажучи, якщо на шістдесят відсотків вирісли показники, я знаю, що в тебе ще є ідеї, в тебе якби дуже добре все поперло, ти мені казав, що ти там і на конференціях вже якихось, на курсах якихось, да, тебе.
е, да, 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 я вже працюю як куратор на курсах, вже був на трьох курсах, зараз взяв четвертий і, напевно, ну, буде крайній, бо вже далі хочу більше часу приділяти своєму бізнесу.
Угу, угу. Да, треба працювати на себе, а не на дядю. Да, я з тобою згоден. Треба ставати дядею, щоб на тебе працювали. <laughs> А, скажи, будь ласка, скільки тобі років?
Правильно, да. Мені двадцять два виповнилося, а коли проходив курс, було двадцять один.
двадцять один. Вибач, що я тебе не привітав з твоїм днем народження.
Нічого страшного.
А, не було ніякого сповіщення. Якби в Фейсбуці, можливо, були в друзях, да, якби там була дата, тебе точно привітав би.
Ну да.
Я так роблю. А, добре, супер. А, супер, дуже крутий результат. Я пам'ятаю навіть, коли ми з тобою проходили курс, да, відразу після курсу ти робив запуск, і там був такий цікавий момент. Ти, а, так як це товарка, ти женеш трафік е, прямо на сайт, на лендінг. Я пам'ятаю, що були такі результати, можливо, я зроблю вставку, якщо їх знайду, в тебе падали ліди десь по п'ять доларів, да, щось таке було.
Да, на першому запуску, да.
Угу. Потім ми з тобою проаналізували, ну, якби по п'ять доларів ліди – це тільки заявки, потрібно розуміти, і не всі, якби, а, закриваються в продажі, і ми повністю переробили лендінг, а, і заявки впали наче до півтора долари, якщо я не помиляюся, подивлюся ще.
Мгм. Да, це, да. Це середня ціна була півтора, а там були якісь дні окремі, що там заявки коштували близько долару.
Угу.
От.
А, супер. Що ми зробили з сайтом? Да, ми просто з точки зору маркетингу вигадали дуже таку цікаву схему. Не будемо її, звичайно, палити. Да? Якщо ви хочете так само зробити якісь круті лендінги, можете звертатися до мене або можете так само звертатися до Ромі, він так само вам щось підкаже. А, скажи, будь ласка, що тобі сподобалося на моєму курсі?
Ну, по-перше, все дуже структуровано, все чітко. Е, немає такого, знаєш, як на інших курсах, на тебе не навалили інформації, а ти з нею там що хочеш, то й роби. От.
Угу.
Е, якби і там теж інформація корисна, але теж підхід зовсім інший, е, саме індивідуальний підхід, індивідуальна робота, не так, що там ти десь сам вчись, а якщо що, якісь проблеми, то пиши. Це особисті уроки, от, особисто там будь-які питання, зручний час, там, е, все, все, е, з точки зору користі для студента і для учня.
Угу.
І максимально, е, Паша йшов на, на зустріч.
Угу. Угу.
От, якщо були якісь нюанси. Ось. І так само плюс, е, теж є, е, що додається, е, потім після курсу і вже під час курсу, курсу в чат, в якому так, так само є практикуючі, е, студенти, які були студентами, там хто став таргетологом, хто там, е, підприємець і для себе брав курс, тобто можна спілкуватись, можна щось нове взнавати, є з-, є уроки в записі, є доступ до них, тобто якщо там щось треба знову перезапускати, але пам'ять тр-, трохи підводить, можна передивитись це все.
Ось. Ну і сто відсотків плюс, що постійно на зв'язку, навіть після курсу я там можу написати якесь питання і е, нічого такого немає, там ніхто там не каже, що все, курс закінчився, до побачення.
Угу.
Е, Паша завжди на зв'язку, може підсказати, так що це, це дуже круто.
Угу.
Навіть сам пише, питає, як справи. Це, це я, я вважаю, це і є щирість і е, максимально правильний підхід до навчання.
Угу. Угу. Супер, дуже структурована відповідь. Дякую. Хочу так само, да, закрити відразу ваш страх, ваші страхи, да, про те, що якщо ви працюєте, у вас не буде часу, або якщо ви навчаєтеся, у вас не буде часу, да, проходити курс. Ми графік, да, будуємо індивідуально під вас, під мене. Все дуже зручно, і так само у курсу немає ніяких дедлайнів, немає ніяких рамок. Да. У мене деякі учні проходять там за місяць курс, дехто за два місяці, дехто за три місяці. Тобто, як би, ви встигнете все пройти. І ось, будь ласка, приклад, Ромі, студент, да, ти навчаєшся ще.
Да, да, да.
Будь ласка, все суміщає, і час було на навчання, і так само і вести бізнес, да, і отримувати такі вже хороші результати. А тепер давай перейдемо до питання, яке для мене дуже важливо. Я його задаю для того, щоб покращувати свій продукт. Скажи, будь ласка, що тобі не сподобалося в моєму курсі?
Не сподобалось? Ого, я так навіть не, не, не думав.
Можливо, пунктуальність. У мене, <clears throat> чесно кажучи, з цим є проблеми. Я іноді на десять-п'ятнадцять.
А, ну да, да, це, це, це може бути. Оце треба виправляти.
Да, ну, скажімо так, да, зараз об-, об-, оборот теж пішов хороший, різні уроки бувають за тривалістю, <laughs> да, і якби не з усіма вдається там за годину впоратися, з кимось трошки більше треба працювати, і через це, якби, можна сказати, часто бувають запізнення, ну, десять-п'ятнадцять хвилин, якби.
Мгм.
Угу.
І саме головне, що ще мені сподобалось, що це не просто був курс про, якби, про навчання, ну, про таргет як таргет, а, в Фейсбуці, що там зроби кампанію, там добав, додай креатив, там вибери там якісь інтереси та й запустись, і подивись, що там буде. Це саме було з точки зору маркетингу, як правильно підходити до подачі товару, до продажів, до оформлення, от, якісь там, тобто це такий більш мислительний процес був.
Угу. Угу. Угу.
Ось, не просто як, які кнопки треба нажимати.
Угу.
От, тут, тут лише плюси можу сказати, а мінуси прям, ну, я, якщо чесно, навіть і не думав за них, бо, напевно, я їх, я їх не бачив.
Угу. Супер. Дуже приємно. Значить, помилки виправляються поступово. А, хочу сказати, да, відмітити те, що дійсно в мене курс не просто про таргет, да, там багато хто починає взагалі навчати відразу з, з кабінету, да, а потім там вони там один урок про болі якісь поговорять, там один урок в канві якісь креативи пороблять, да, і люди вже про початок курсу забувають, які кнопки натискати, потім їм треба вже починати працювати, да, вони вже нічого не пам'ятають. У мене все навпаки, в мене спочатку маркетинг, тому що це просто треба зрозуміти, да, всю цю а, структуру, а, потім йдемо на дизайн банерів, а, контент-маркетинг, і далі на останньому етапі ми працюємо тільки з таргетом, да, тому що якщо працювати тільки вивчати таргет, то це буде приводити тільки заявки, і то якби не завжди це буде працювати. Да? А що потім робити з цими заявками? Да? А чому заявки є, чому їх немає, а що робити, щоб вони були, як закривати ці заявки? Якби все це в мене на курсі спрямовано на те, щоб ви саме робили продажі, а не просто показували там клієнтам кліки, да, побачили в себе там в сі ар ем чи в кабінеті якісь там ціну за заявку, раділи, а потім продажей немає взагалі. Типа. Отже, якось так. Я щиро вдячний тобі за зідзвон, за те, що приділив мені трішки часу. Ми так само з тобою залишаємося на зв'язку. Якщо в тебе є якісь ідеї, пропозиції, я завжди буду радий тебе вислухати, допомогти. Кажу це всім, да, і дуже тобі вдячний ще раз.
Все, взаємно, теж тобі вдячний.